Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні покажу вам замовлення з компанії Unice по каталогу січень. Воно було невелике, всього на 15,3 бала. Значить, що було перше? Замовила собі мила дві штучки. Це перше з сіркою і з алоє вера. Ну, я думала, якщо чесно, то вони те, що з сіркою, буде пахнути <laughs> сіркою, але ні. Запах такий парфумерний просто. Не пахне нічим таким неприємним. От. І мило алоє і огірок, ароматизатор. Ну, я б не сказала, що воно таке прям огірком. Якийсь парфумерний ароматизатор, мені взагалі якимось квітами пахне, не знаю, може, я помиляюсь. Але це не суть важливо. І сірчане мило таке воно. Трошки камера передає його яскравіше, ну отаке воно є, як зараз. От так. Темно-бежеве, скажімо так. Так, два мила. <clears throat> Там була на нього гарна ціна, уже в каталозі за лютий воно буде дорожче. Далі був кавовий скраб для тіла. У мене є пілінг для тіла, у мене є гель охолоджуючий. З цієї серії є бальзам чи маска для волосся. Ще щось мені здається було. Вирішила попробувати скраб для тіла. Відкривати поки що не буду, воно тут запаяне, тому що в мене в ходу є для тіла скраб, не хочу починати, щоб було багато відкрито. Також взяла собі, вже не знаю яке <clears throat> за рахунком, мило для кухні, яке усуває запахи. Це з апельсином. Так, з ароматом апельсину. У мене також є гранат, каву частенько я беру. Що це у мене ще було? Ну, це вже не перше, не друге, не третє. Не знаю, скільки в мене вже їх було. Так. Також вирішила, що мені потрібен скраб для ніг. Так, тут 125 мл, великий об'єм, гарні відгуки читала. Зараз я вам покажу, як він виглядає, бо я планую його відкривати. Так, ну тут так, щось із нього потекло. Так, щось із нього потекло. Якась олія, мабуть. Тут заслюдована. Такий він. Ага. Значить, у ньому є частинки. Мабуть, це абрикосова кісточка. Так, він у мене трошки потік. Ну, такий він буде кремообразний, кремоподібний і є деякі частинки відлущуючі.
І на останній сторінці була така акція на таку парочку: ополіскувач з грейпфрутом для зубів і зубна паста відбілююча. В пасті 130 грам. Показую тюбик. Ось така вона. Давно не брала нічого, ніяких паст з Unice. І ополіскувач тут 250 мл. Я читала про нього гарні відгуки на Ютубі теж чула, що хороший він. І для того, щоб отримати безкоштовну доставку, я взяла пропозицію цього місяця. Це очищуючий засіб для кухні. 119 гривень, здавалось, він коштував. Це ще без вирахування знижки консультанта. Тут ось. Я не розпаковувала його так, тому щоб не загубилась у мене ця сам розпилювач. Тому, ну, теж читала, там пишуть, що він не дуже агресивний. Так, не видно в камері. В кадрі не видно, не дуже агресивний, але мені агресивний не потрібно. У мене агресивні є. Таке було моє замовлення. Дякую вам за перегляд. Всім гарного настрою, мирного дня. Підписуйтесь.